Вітаю, друзі, з вами AUTOimportTZ. Сьогодні подивимось з вами на авто, яке щойно до нас приїхало. Це у нас ще одна Skoda Octavia А7 2017 року випуску. Авто у нас в універсалі, як ви бачите, в білому кольорі. На нових колесах резина у нас тут 22 року. Так, автомобіль у нас на механічній коробці передач з дизельним двигуном 1.6 літра, 115 кінських сил. Звичайно, у нас тут оригінальний пробіг. Пробіг у нас 186 тисяч кілометрів. І, що ще важливо, автомобіль без жодного підкрасу. Так, давайте з вами будемо дивитися всередину. Маємо 4 електросклопідйомники, електрорегулювання і підігрів дзеркал. Що по самому салону у нас він в тканині. Всі крісла ціленькі, гарненькі. Так, маємо ручне регулювання. Усі регулювання на водійському сидінні у нас є ручні. І по вильоту також. Так, є у нас автоматичні датчики світла, є автоматичні датчики дощу. Також в цьому автомобілі у нас є денні ходові вогні. Все освітлення по салону у нас працює, стеля у нас світлого кольору, чистенька. Так. Мультифункціональне кермо. Тут у нас голосове керування є. Є у нас керування бортовим комп'ютером. Ось тут бачимо, у нас є круїз-контроль. Так, бортовий комп'ютер у нас українською мовою. І моя улюблена частина – мультимедійний екран в Шкодах. Маємо навігацію. У нас є SmartLink, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, все є, також Bluetooth. Звичайно ж, виходи AUX і USB. Бездоріжжя. Так, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, ось денні ходові вогні, автоматичне ближнє світло в разі дощу. <clears throat> Так. Асистент контролю дистанції попереду.
Асистент паркування. У нас в цьому автомобілі є задній парктронік. Поглянемо на сервіс. Ось наш VIN-код. Можете собі автомобіль провірити. За бажанням, звичайно. Так, двозонний клімат-контроль. Все у нас працює чудово. Тут у нас ще є додатковий бардачок і є у нас система старт-стоп. Механічна коробка передач, так. Тут маємо 12-вольтову розетку, ручні гальма і підлокітник. Бачимо, у нас там є вогнегасник. Бардачок у нас з охолодженням. <clears throat> Що ж, йдемо, поглянемо на заднє сидіння. Бачимо електросклопідйомник. Ось все працює. Так, на сидіннях водія і пасажира маємо кишеньки. Сидіння у нас гарні, є третій задній підголівник і підлокітник з підстаканниками. Також у нас складається спинка задніх сидінь. Так, в багажнику маємо поличку. Маємо ще одну 12-вольтову розетку. Також у нас є освітлення в багажнику. І заглянемо сюди. Так. Ремкомплект, знову ж таки, і маємо фаркоп. І, звичайно, що у нас тут є дуже гарна накладка на бампер. Так. Що ж, давайте поговоримо з вами про ціну. Ціна такого автомобіля у нас складає 13 200 доларів. Авто в гарному стані, в технічному, візуальному, за бажанням, звичайно, ви самостійно все можете перевірити, можете протестувати авто. Що ж, тоді чекаємо вас в AUTOimportTZ для того, щоб ви самостійно могли переконатися в чудовому стані цього автомобіля, телефонуйте до нас, заїжджайте до нас в AUTOimportTZ. Ми знаходимося в селі Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Під відео у нас буде посилання на сайт, там буде у нас більше фото. Також там я вкажу номер телефону. Не забувайте підписуватися на наш канал, тому що автомобілів у нас багато, але це ще не всі, у нас ще багато в дорозі, щоб нічого не пропустити і бути з нами. Тож бажаю усім гарного дня, гарного настрою і всім до нових зустрічей. Па-па!